В українському суспільстві вже рік точаться дискусії щодо блискавичного успіху окупантів на півдні. І справді, в лютому 2022 року армія РФ безперешкодно пройшла Чонгарську протоку і вузький перешийок, який з'єднує Кримський півострів із материковою частиною України. Цю ділянку вважали практично непереборною перешкодою при вмілій організації оборони. Військові та експерти вважали, що Україна встигне підготувати оборону ключових міст на півдні країни до того моменту, коли росіяни встигнуть до них дістатися. Але мости через Чонгар та канали не були підірвані. І рано вранці 24 лютого російські війська змогли спокійно, не зустрічаючи особливих перешкод, переїхати адміністративний кордон із Кримом.
Зеленського є ціла фракція монобільшості. І давайте згадаємо, що вони казали в 2019 році. Нинішня віце-спікерка Ірина Верещук, а тоді вона ще була народним депутатом від фракції «Слуга народу» у Верховній Раді, ходячи по різних ефірах в 2019 році. І тепер ми зрозуміємо з вами ось цей величезний запит суспільства. А як так сталося, що росіяни зайшли на територію України так далеко, окупувавши цілі міста? А що ж тепер? Як так сталося, що в нас цілі міста стерті з мапи України?
Коли ми говоримо про те, що ми 16 тисяч кілометрів маємо замінованої землі української, 9 тисяч на непідконтрольній території поки що, а решта 7 тисяч на підконтрольній. Як ми зараз терміново, ургентно внесемо зміни, зробимо так, щоб уже до кінця 2019 року ми почали реально, реально розміновувати Україну. Є ще ж цивільне розмінування, ви ж розумієте, є і військове, де в зоні проведення ООС, а є і ціла Україна, яка теж, і ми маємо і Другу світову війну. Я думаю, що цей законопроект буде прийнято якомога швидше. Він знайде необхідну кількість голосів. Я хочу подивитися на тих, хто не проголосує за те, аби закон про розмінування почав працювати вже у 2020 році.
Ну, да, цікаво буде подивитися на це.
І особисто буду лобіювати, щоб він почав працювати реально. Ми би вже влітку почали б розміновувати і досить серйозно. Гроші є, їх
Все готувалося. І вона би хотіла подивитися на тих депутатів, які би не проголосували за це. А
Мы согласовали практически 20 точек, 20 новых точек разминирования. Это очень важно. Вы видите по статистике, какое количество людей, мирных в том числе, гибнут сегодня, подорвавшись на каких-то неопознанных там минах и так далее, которыми практически усеяна вся эта территория. Точно так же были согласованы новые четыре точки разведения. Мы видим, как результат подобного разведения есть примером станица Луганская.
Это также
В 14-15 рік мінували поля і подекуди не вносили на мапу. І ми маємо зараз проблеми з розмінуванням і маємо проблеми з нанесеними. Тобто нам треба зменшити фактично до нуля, бо правильно каже президент, ми боремося всіма можливими методами, щоб припинити вогонь, а гинемо від невстановлених, ну, тепер уже розуміємо, встановлених предметів, від мін на нашій території. І тут треба ці питання піднімати. Ми, як парламент, зробили все від нас залежне, внесли зміни, я була доповідачем цього законопроекту.
За тиждень другий випадок.
Так, до законодавства, щоб пришвидшити розмінування. У нас замінована територія, яка дорівнює території Чорногорії, цілої держави. У нас стільки тисяч квадратних кілометрів замінованої території.
Володимир Зеленський побував на відкритті нового центру розмінування.
Наша війна з приводу розмінування буде продовжуватись. Тисячі гектарів, які чекають на вас, це велика відповідальність вашої праці.
Саме з тієї наради почалося масове розмінування, знищення укріплень, відведення цілих укріпрайонів. Ні, реально тоді, в червні 19-го, Зеленський зміг досягнути не аж так багато. Він лише відкрив доступ до Маріуполя з боку моря. Тому так активно тоді кричали: «Зробимо їх ще раз».
Ми зробимо їх ще раз.
Після парламентських виборів Зе отримав усі без винятку важелі, і ліквідація захисного пояса на півдні та й на півночі також пішла повним ходом.
А також можливості щодо проведення розмінування в акваторії Азовського моря.
До речі, а ким тоді був генерал Залужний? Начальник Об'єднаного оперативного штабу ЗСУ, перший заступник командувача Об'єднаних сил. На цій штабній підрядній роботі він на 100% не міг нічого розміновувати, як і на наступній посаді в оперативному командуванні «Північ».